Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні, слава нашим захисникам. Ще один новий день. Ну, не дуже добрий, як завжди. Ну, але ми рухаємося далі. Так що, друзі, хотів би всім подякувати за вчорашній прямий ефір. Вчора ми з командою разом з вами зробили неможливе. Назбирали сто шістнадцять тисяч гривень за чотири години. Це круто. І за такі кошти можна реально вже купити буса. Ну, але нам треба позашляховики, і ціна питання зовсім інша. Але ми працюємо далі, помаленьку рухаємося. На жаль, деякі хлопці ніяк не можуть вийти до мене на зв'язок. Чекав відеозвернення від сто п'ятки, немає поки зв'язку. От, п'ятдесят третя також не відповідають. По сорок третій ми скинули сто п'ятдесят, я думаю, ще сто п'ятдесят скинемо, тому що там займаються не тільки ми, займаються ще декілька людей. Ну, там буде переобладнання автомобіля під якусь спецтехніку. О, ну ми свою лепту зробили, я дякую всім. І працюємо далі. Е, настрій гівно, але ми не опускаємо руки. І вчорашнім прямим ефіром ми трішечки перезагрузились, підняли трішки настрій усім таким, як ми, тому що дуже багато людей було. І як для мене це дуже велика команда і дуже крутий результат. Так що ми працюємо далі. На даний момент десь Надюшка там наша виступає. Так що тримаємо за нею кулаки. Віруська також буде виступати, але в неї там з горлом проблеми, не знаю, буде вона виступати чи ні. Але тримаємо за них кулачки, тому що вони для мене найкращі і справжні, такі, які вони є. А також на днях дивлюся відео в YouTube, в Фейсбуці, те, що ми співали два роки назад, більше, ще як Рома був вдома. Так що, друзі, невеличкі уривочки, зробив запис екрану, ставив, подивіться, хто не дивився, хто по можливості має підтримати, підтримайте. Працюємо далі. Всім дякую, гарного перегляду.
Боса, простояла дівчина та й байдуже, бо я Чорноморчика люблю дуже, бо я Чорноморчика люблю дуже. Всім доброго вечора, слава Україні, друзі! На зло всім ворогам! Зробимо все як найкраще. Надюшка Сергієва, привіт від батька! Сонечко, люблю, обнімаю, цілую, держу за тебе кулачки! Проведемо зараз лотереєчку, друзі! Порвемо цих кацапів, тільки гуртом ми можемо зробити все можливе і неможливе. Разом! До порога ніженьки прикипають, дівку дрібні сльозоньки обливають. Я Думала матінко панувати, довелося матінко горювати, довелося матінко горювати. Оп!
А за нього мати просить вищих сил, молитва до Бога рученьки склада, в материнськім серці сила не згаса. А її молитва янголом злетить, у тяжку хвилину сина захистить, просить матір Божу за своє дитя, у словах тих віра сильна і свята. У думках до нього небо прихиля, хай щаслива доля сина окриля, щоб свою голубку у житті зустрів, і коханням вірним серденько зігрів, щоб і хліб до столу, і добро було, щоб родило в полі і в садах цвіло, щоб у щасті жити сину до ста літ, і міцнів з роками наш козацький рід.
Чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, чи є море дівчина, чи немає, чи є море дівчина, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роса, простояла дівчина всю ніч боса, простояла дівчина та й байдуже, бо я чорноморчика люблю дуже, бо я чорноморчика люблю дуже. І ту любов, що я дарував, тобі дарував, із ночі до рання.
Опача! Всі танцюємо, співаємо всім ворогам на зло! Слава Україні! Марусечка, зажигай!
Давайте, почали люди донати.
Не забуваємо приймати участь в лотерейці і донатимо, скидаємо скріншоті, присвоїмо номерочки і будемо розігрувати Призи, не тільки. У! Опача, поїхали! Може, я вже не той, а може й ти вже не та, може й нема у нас того тобою кохання. Питаю знову і знов, де знайти ту любов, що я дарував, тобі дарував, з ночі до рання. Не тривож свого сна, моя пташко, як зустрінеш колись, привітай усіх них, зустрічай, як колись зустрічала. Так що аж душа розривала. Бо прийшли вже роки, як сказали батьки, але наша любов не пропала. Бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала. Лайкосик, Вадьосику за відосик.
Вадьосику, лайкосику.
І ми стали батьки, але наша любов не пропала. За мною і на прощання раз у раз махала косиною. Гріша, йди нам танцювати. Я плакала, а вони нам задонатять, вставай!
Братан,
Братан!
Я, я не буду.
Братику, йди до мене, мій маленький коточок. Іди, положу тебе спать в куточок. Друзі, не забуваємо донатити. Не забуваємо підтримувати наш збір. Ну, а ми будемо вас розширювати.
Зелений гай, калина коло хати, кричав солдата вояка, старенька його мати. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною.
Арина Мартиненко. Мар'яна, зайдеш, передам гердам.
Гардан, Гардан.
Гар- А, ти вже доплела, зайду.
Гардан, Гардан.
Хорошо.
Все, ребята.
Завтра, давай.
Марина Васильівна, всім добро присвоїла.
Да, сімсот сорок один.
Давай. Мені ж цей телефон надо. Сейчас мы, друзяки. О, Льончик заправка, день народження. Сьогодні моєго товариша день, а що вже? Е, перший час, як ти, братан, братанчик.
Вже день рождения пора поздравлять. Давай клип снимем.
Щас, братанчик.
Братуха.
Вишневий сад, зелений гай, ти плакала за мною.
Команда.
А триста людей дивиться і не сплять. А ви тут у чотирьох сонні мухи.
Які сонні мухи, хто спить, сонні мухи.
Я взагалі не хочу.
Що значить сонні мухи?
Оно, дивися! Ще хот-доги поїдемо їсти на заправку.
Ні. Я щас би, щас би сів би, ми до утра ви вже були в Донецьку, би, понімаєш. Йома, які сонні мухи би.
Ну, ти рішай, поїдемо.
Поїдемо.
Зараз їдете?
Лера, жди.
Ні. У нас неділю ще стрім.
Да.
Ні, так ми можемо до неділі вернутися, чуєш?
<laughs> Так,
Виїжджайте давайте.
Та їдемо вже.
так поїхали.
Ти їдеш з нами?
Давайте. Да, зараз їдете?
Да.
Конечно.
Що, конечно.
Да.
Ти додому їдеш, ми тебе підвеземо і
Ось пі...
<laughs> Чи...
Ось пісня, капець.
Яка?
Яка проба? Голі берези, ти чув?
Ти що косячиш? Не косяч, брат.
Братан. Не, ну позориш трохи,
Що ти робиш?
Чуєш, зараз ми розіграємо.
братан.
Що, що?
Не кися.
Будемо розігрувати.
Так там є отак тяне, що чистить і все.
Ні, я просто дивлюся, що я щось. А, це пропущене, показати. Да.
Так, друзі, зараз, короче, будемо ми
Та я все начебто.
Сергій Смирнов.
розігрувати
Дивись, ти не
Та красива та
лот...
вийде. Постав
прическа.
лотерейки.
назад телефон, або ще вийдеш із чату. Ну ти нахер, дай сюди.
Е, Да успокойся, братан.
Вишневий
Телефона дай.
Та не кипішуй.
чад.
Де ти прийдеш?
Та він хоче себе подивитися. Зуби.
А оцю ви пісню чули?
Сергійович, стели їм, хай лягай.
Яку? Да.
А!
Да, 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 да.
Стели! Чуєш? Стели нам, да будемо лягати, короче, в тебе, братан.
Все, розіграємо. Так,
А ви
Да.
Маря?
бачили? Да, давай.
Так.
Не, кстати, пісня.
Від одного до сімсот сорока одного.
У мене там є пару кліток лише. Сергій, вашій команді треба йти на голос країни, ви отримаєте перше місце ззаду, точно.
А.
Ми...
За териконами. За териконами. За териконами.
Так, від одного до
сімсот сорок один.
Ух ти, ёлки.
сімсот сорок один. Так що, друзі, переводимо на задню камеру. Мене Васильівна, зразу тут знизу пишеш номерок і якщо на...
Я вже ось все, давай.
Це...
Лот номер один.
Да, це у нас будуть смак...
Продуктовий.
смаколики. Так, переводимо на задню камеру. Завгаревич, а ну своїм дерев'яним пальцем.
А куди нажимай, братан?
Мені,
Ось,
На синю.
мені на носа, да, давай.
ось сюди? Да.
Давай.
Ти-ди-ди-ди-ди-дин, ти-ди-ди-ди-дин,
Так.
п'ятсот шістдесят два.
п'ятсот шістдесят два, вітаємо, пожди, не сильно.
Дальше?
Щас, записали, п'ятсот шістдесят два, це лот номер один.
Да, далі.
Поїхали далі.
Да.
Дальше?
Да. Ти-ди-ди-дин.
п'ятсот чотирнадцять.
п'ятсот чотири, братан, ти получиш по сраці.
Лот номер три. двісті три.
двісті три, диви, вже впотів. Ха-ха.
Лот номер чотири.
Четвертий, два генеральських сала.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят.
Тепер п'ятий. П'ятий футболка ця.
П'ятий футболочки і подушечки.
двісті вісімдесят два.
двісті вісімдесят два.
І шостий од... Чи що, який шостий?
Шостий це ж інструменти.
Отвертки.
Оце я на цей би.
двісті
двісті сорок три.
<laughs>
сорок три.
Да я нажму вже.
Давай, нажимай. Це Валерій буде.
І Валерії буде... Може, хоч перші цифри хтось.
Да.
сімсот сімнадцять!
сімсот сімнадцять.